Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Мене звати Любов Завальнюк. Ми вже говорили в минулих випусках про сало і горілку, а сьогодні ми поговоримо про смаколики, про маки, пиріжки з маком, про наливочки і настоянки. Доброго дня, пані Ганно.
Доброго дня.
Я тебе кохаю з сиром пироги, а сьогодні в нас пироги з маком. Я знаю, що мак використовували і відьми, і знахарки, і лікувальниці, і відуньї, і цілительки для того, щоб ворожити, дивитися на майбутнє, приворожувати, зцілювати, використовували як обереги. Розкажіть, будь ласка, більш детально. І взагалі, робота з маком – це чорна-біла магія.
А, чорна-біла магія – це коли ми робимо позитивні обряди, це біла магія, негативні – це чорна магія. Ось і все, все дуже просто. А ось мак має дійсно чудодійну, магічну властивість, і з маком працювати мені дуже подобається. А, дуже гарний оберіг можна зробити, замовити мак, прошептати замовляння на повний місяць. Ось, і е, замовити його на оберіг сім'ї, на оберіг від е, ворогів, від е, нападників, кривдників, і повісити, поспати на ньому, загорнути в хусточку, поспати на цьому маку а, три ночі і потім повісити його в скраєчку за іконою. На, е, зверху, де у вас висить найголовніша ікона. Прикріпити цей маленький мішочок з хусточки і а, нехай він там висить. Ось, а, дуже добре знімати порчі і негатив на мак. А, переважно використовується більш темного кольору мак. І знімати порчу, також проговорити заговір про замовляння. І цей мак потрібно посипати в такі ущілля, де майже нереально нам буде його вимести або дістати, і понасипати в ці ущілини. Ось, і тоді порча відступає в найближчий час. Ось, можна причаровувати чоловіків також на мак, а, про, <laughs> замовити цей мак, замісити тісто і пригостити чоловіка цим маком. Тоді ви побачите, як він до вас змінив своє ставлення. І, а, ось, і, будь ласка, користуйтеся. Якщо потрібно, я буду допомагати. <laughs>
А, розкажіть, будь ласка, от приворот на мак, так? Це поганий приворот, сильний приворот, чи це такі дівочі шалості?
Я би сказала, сильний приворот, е, тим більше, якщо...
І він діє так само, як звичайний, так?
Так, звісно, якщо у чоловіка є симпатія до жінки, то дійсно можна приворожити.
А якщо немає симпатії, він так само сковує волю.
Ну, якщо немає симпатії, наприклад, я ніколи не візьмусь за ці підсилення, а, і не буду робити, якщо в нього немає симпатії до жінки, тут нема що робити. Це тимчасово і це буде якби злама, а, надлом волі того чоловіка.
В деяких регіонах мак використовували у лікарських обрядах, щоб викачати хворобу, щоб викачати бідність, вигнати злиднів. Для дітей робили ляльки, в головку ляльки засипали мак тертий, робили такі от м'якенькі, щоб дитинка гризла ту головку і в неї проходила там зубний біль або температура падала.
Зубна біль. Мгм.
От розкажіть цілющі властивості маку і захисні властивості маку.
Захисні властивості дуже сильні. Я знаю, що, наприклад, на Чернігівщині, де я провела, е, деякі роки свого дитинства, там а, замовляли, е, засушений мак, але, е, в цьому суцвіті, так, так, в головці.
В головці.
І давали діткам, а, гратися цим маком, а потім, можливо, а, підкладали під, під подушечку, під постіль. Це діткам, які неспокійні, які плаксиві і боялися. Так, знімати страх на, на мак можна, але для діто-, для діточок використовували більш світлий мак, а, білого кольору. А, ось, зубну, а, біль, температуру так дійсно знімали, потім якісь, ем, врожі також добре, а, прикладувати компреси з замовленим маком. А цей мак повинен бути обов'язково освячений, особливо на таке велике свято, як Маковей.
Скажіть, а от мак ще в обрядах для грошей задіюють.
Так.
Як це діє?
Так, дуже добре діє цей обряд. Е, Береться, е, мішочок або хусточка. Раніше мішочків не було, більш використовували носові хусточки. Клали туди, е, жменьку маку, клали туди монетку, замовляли його на достаток, на врожай, е, щоб сім'я не була бідна. Е, зав'язували цей мотузочок так і ховали його в скриньку, а де знаходились, е, речі цінні, там, можливо, якісь, е, а, золото чи якісь прикраси, і разом з ними, щоб був приріст майна, добра, тканини, одяг і так далі, клали цей заговорений а, мішечок з маком.
Е, я знаю, що використовували не лише макове насіння, а ще використовували росу з маку.
Так, для краси, для краси дівочої на, а, на Івана Купала, потім іще на якісь такі е, е, свята церковні.
Е, збирали, використовували для чого?
Обов'язково з пелюсток маку а, збирали росу і вмивалися для того, щоб і заговарювали, а, приговарювали на, а, а, на схід сонця, щоб як сонце сходить, так і краса моя наливається. А, ось, і е, заговарювали переважно на красу, на здоров'я.
Е, я хочу запитати за білий мак, е, бо це взагалі окрема е, така категорія. Кажуть, що білий мак, е, ну, в основному його асоціюють з наркотичними властивостями.
Угу.
А як взагалі е, наші предки використовували білий мак? Вони ж так само входили в стан трансу, е, і за допомогою макового е, чаю вони там зв'язувалися з предками. Чому?
Взагалі мак дуже, особливо білий, підсилює імунітет, він дуже корисний. Якщо його використовувати в корисних цілях, він взагалом являється корисною цілющою рослиною. Тому і навіть є дослідження, а, кажуть, що хто вживає білий мак і взагалі навіть такий звичайний, то такі люди переважно не хворіють онкозахворюваннями. Ось, тому мак дійсно він цілющий, корисний, але ж з розумом потрібно так вживати його.
Е, Коли ми робимо кутю, е, пшениця і мак мають бути обов'язковими компонентами куті.
Так.
В деяких регіонах не завжди ізюм входить до куті, а от мак, горіхи, мед мають бути в куті в будь-якому разі і насіння.
Угу, угу. Мед. Це як «Отче наш», як молитву прочитати, так оці всі складові повинні бути в куті. Так.
Е, якщо взяти з точки зору е, езотерики, е, що ці компоненти символізують?
Ну, пшениця, звісно, це ж на, на достаток, на приріст, на благодать. І ізюм – це взагалі вважається як монетки, як гроші. На ізюм також дуже класні обряди можна робити на приріст, в кого збився фінансовий канал, на приріст і поповнення фінансового вливання. Ось. Ну, а мак, він на здоров'я, на красу, на а, Багатство – це все тіло, мак є цілющою, захисною рослиною, тому мак для України, для нашої культури це як і сало номер один.
Пироги з маком. Е, як правильно їх готувати, замовляти, вимішувати і кого ним частувати і з якою метою? От бувало ж таке, що одна людина з'їсть пиріг з маком, а, стане багатшою, а друга з'їсть той самий пиріг, стане біднішою. Чому так?
А ви знаєте, коли замішуєш тісто, це кожен етап повинен бути виконаний з позитивом і з гарним настроєм. Не можна замішувати тісто, коли ти з зіпсованим настроєм, тому що він буде, цей хліб, приносити неудачу. Тому кожна господиня старалася співати, коли замішує тісто, замовляти його і дуже в гарному настрої. Обов'язково спочатку помолившись Богу, подякувати Богу і благословити цей хліб для того, щоб він пішов в користь для своєї рідні.
Е, а пироги, от якщо брати з вишнею, з сиром, чи так само е, можна замовляти з сиром, чи в них інші властивості?
Я би сказала, що там інші властивості, більш буде грати роль тісто. Тісто само по собі також має дуже велику силу, тому що від е, того, як ми замішуємо, ми е, своїми руками направляємо нашу енергію. Ми е, вкладаємо в це тісто ті думки, коли ми замішуємо. Потрібно обов'язково його робити на самоті, щоб ніхто не відв-, не відволікав, не дратував, щоб ми сконцентрувалися і замішували тісто так, як це потрібно. Тому що хліб – це також наше здоров'я, це, це сила, це захист і благодать. Потім, якщо ми користу-, використовуємо як начинку мак, особливо, особливо якщо він а, в церкві був так хрещений, то можна робити дуже класні обряди, і він уже буде мати цілющі властивості і піде обов'язково на користь. Якщо в маковому пирожку або в варенику можна було знайти монетку, коли його вживали, були такі а, обряди, то, звісно, ця дівчина або заміж вийде, або знайде собі заможнього чоловіка. Ось такі ще були прикмети.
Е, я хочу спитатися, от в нас є наливочка на столі. Е, завжди до пиріжка дівчата частували, дорослі дівчата частувалися наливочками. Наливочки з вишні, з малини, зі смородини, в кожної господині свій рецепт. Але це дуже така м, Підступна гостина, особливо для чоловіків. Чому так?
Ну, а в наливці можна зробити також приворот, особливо червоного кольору. Всі дівчата знають, це не секрет, є сильний приворот <laughs> для чоловіків. Особливо, якщо це а, із смородини, то він буде мати взагалі дуже сильні чудодійні властивості, тому що смородина сама по собі дуже сильний, також магічний, магічна рослина. А, ось, і тому так, можна, <laughs> якщо дів-, дівчина пригощає наливкою, то тут потрібно бути обережним.
А дівчата до дівчат можуть порчу зробити, красу вкрасти через наливку, достаток, чоловіка увести?
М, Ви знаєте, якщо, якщо буде велике бажання, то можна, е, з їжею, е, зробити як і а, порчу, так і на щось, е, м, позитивне. Але, ну так, звісно, е, я знаю, що більш, е, порчу роблять на яйцях, найбільше, найчастіше.
Угу.
А якщо наливкою пригощають, то тут, е, ну, дивлячись, дивлячись, чим ви її будете, в який день ви будете її пити. Взагалі бажано не, не, <laughs> не користуватися, коли вам дарують, особливо на Пасху чи на якесь свято церковне, м, дають або яйця, або там ще щось, е, чи цукерки, то не потрібно їсти, тому що, можливо, це були замовлені цукерки, які були зібрані, наприклад, на кладовищі.
Я знаю, я знаю, що свекрухи і тещі дуже люблять підкорювати невісток гонорових і зятів наливочками.
Мгм. Мгм.
Як це працює? Це якийсь заговір, це якийсь обряд. Що от не дружиш, не дружиш, а тут прийшов в неділю на млинці і хопа, і вже так любиш, так любиш, як маму рідну.
А, Ну, е, знаєте, е, наші господині, вони просто, я не знаю, фантастичні. А в кожної господині, е, <clears throat> нереально смачні наливки виходять, нереально смачні пиріжки і взагалі їжа. Тому, с- <laughs> звісно, коли ти приходиш а, до тещі і вона тебе пригощає, е, то ти вже полюбиш її і будеш пробачати їй все, що там було раніше у вас. Ось, окрім цього, так, можна замовити, щоб не було сварок, щоб був лад в сім'ї. Так, на позитив можна заговорювати.
А якщо говорити взагалі про солодкий стіл, то як можна вберегтися, щоб нічого не підчепити? Ну, має ж бути якась протидія, правильно?
Мгм.
От е, прийшов ти в гості, і ти розумієш, що можеш з'їсти не того смаколика.
Мгм.
Як зробити так, щоб всі смаколики йшли тобі тільки в користь? Є якась молитва, якийсь заговір?
Мгм. Ну, звісно, молитви, звісно, захист, якщо на вас стоїть, е, оберіг, а, то воно вже не буде в повну силу працювати, спрацьовувати, як могло би спрацювати. Ось, частіше, щоб забрати удачу, робили такі коржики в формі підкови. Якщо <laughs> її замовлять на а, якби обрат, зворотню, зворотню сторону, а, то може піти у вас все на спад, може не водитися хазяйство, як раніше, може огород у вас не, не, не бути врожаю. А, от остерігатися потрібно більш такої формі підкови калачика.
А яка є така традиція унікальна в Україні, яку знає чи має знати кожна господиня? От що треба говорити, щоб в твоєму домі кожне застілля приносило злагоду в родині? Може, поділитися якимось заговором для всіх господинь, бо злагода в родині зараз вона необхідна, от щоб після кожного застілля родина була ще більш об'єднаною.
А, найголовніше, на що замовляли, щоб була ціла сім'я, щоб не було сварок, щоб не було голоду в сім'ї, це хліб. Випікали хліб, каравай, і в хліб на це тісто замовляли, перехрещували його, носили до церкви, благословляли цей хліб, і кожен, хто їв цей хліб, був уже якби в родині об'єднаний. Це тісто. Най, най, номер один – це хліб, це святиня, яку цінували, хліб кожен раз цілували, коли випікали, дякували Богу, дякували господині. І хліб – це як є благодать, і це як цілісність і здоров'я сім'ї.
Дякую вам, пані Ганна, шановні наші глядачі. Якщо вас цікавлять українські звичаї і традиції, будь ласка, підписуйтеся на канал пані Анни. Будемо раді вас бачити. Пишіть у коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, задавайте свої запитання, звертайтеся в особисті до пані Ганни, ну і ставте вподобайку.
Дуже дякую вам за перегляди, нехай вам щастить і будьте бережені Богом.